Вітаю вас, дорогі колеги! Сьогодні я розмістила вже в декілька груп об'яву про туш. І в мене вже є замовлення. Зараз я поспілкуюся з цією людиною, чи їй по повній ціні відправляти, чи оформити дисконт. Це вже інша справа, але як це зробити? Перше, зайти в наш чат в Telegram, контент для соцмереж. І взяти той матеріал, який ви тільки захочете. Дивіться, тут ви можете брати на будь-яку тему, складати свої текстовки або брати те, що ми вам пропонуємо. Я сьогодні розміщую, розміщувала, вже розмістила зранку. Я роблю це три-чотири рази на день в групах, в своїх групах, в чужих групах в Фейсбук я це роблю. Це вже питання, головне бажання, а як це робити, це вже техніка. Ну і практика, звичайно. Якщо ви це будете робити, розуміння прийде дуже швидко. І так, ми копіюємо цю текстовочку, і тут бажано додати або заклик до дії, замовляйте, звертайтесь до мене, або замовити тут. Як це роблю я? Дивіться, я заходжу на нашу платформу Farmasi Digital в розділ або мої сторінки, ну от сьогодні я сама створила спільну сторінку для всіх. І отут є «Дозволити для всіх». Як вона виглядає, дивіться, ось ця е, сторіночка. Ви заходите сюди, копіюєте, і тут буде вже стояти ваша ссылка, буде стояти тут, що це ваш сайт. Ви просто копіюєте це посиланнячко і додаєте його до вашої, ну, до вашої, е, до вашого поста. Дивіться, ось я зараз зайду в свій дисконт. Ось так, дивіться, я його вже, ой, дисконт, зараз я вам покажу. Ось дивіться, я особисто рекомендую замовити тут. І коли людина переходить по цій силочці, то вона потрапляє вже на ваш сайт. Тут зараз мій сайт, а вона потрапить на ваш сайт. Вона почитає, якщо зацікавиться, вона або до вас звернеться, як до мене от людина звернулася в Viber, або вона заповнить форму і ви отримаєте в бот повідомлення. Я це зробила вже в багатьох групах. От я сьогодні розмістила вже в декілька групах в чужих, ось мої вже пости, бачите, дев'ять хвилин назад. От одна ще на, на розгляді, зараз я перевірю, ще, ще не розглянули, а ні, вже розглянули, а може ще не розглянули. В одній групі ще не розглянули, а може зараз передивимося, може вже опустилося. Опустилося вниз. Ні, ще не розглянули. Якщо щось таке не, не проходить, ага, є, ось моя, бачите? Ось, подобається, вже хтось просто після мене вже накидав обяви. Але я вам хочу сказати, коли ви бачите якісь текстовки, картинки, що вам подобаються, ви можете також собі їх брати за увагу, щось там змінювати і працювати з цим. І так далі. Бачите, ось я вже багато, в багатьох групах мої об'яви вже пішли, я вже пролайкала їх. Я це роблю три-чотири рази на день. І бачите, моя силочка гуляє по всьому інтернету. Якщо людина перейде, вона зайде на мій сайт. Робіть це обов'язково, і буде у вас дуже багато і клієнтів, і партнерів, бо хтось захоче зареєструвати знижку, хтось захоче просто купити, і це буде ваш дропшипінг, це буде ваш заробіток. Потрібні гроші, просто беремо, вони під ногами, беремо і заробляємо. В нас з вами дуже багато матеріалу. У нас в нашому контенті тут просто неймовірно, тут і сторіси на кожний день беремо і розміщуємо. Тут різний фотоконтент, беріть все, все, що є, це для вас. Тут є і пости, і по бізнесу, і пости по продукції. Ви це можете брати, бо це ваші також матеріали. Ми працюємо для того, щоб в нашій команді було комфортно. Тут є і розсилка клієнтам, тут і відгуки про продукцію, і заперечення, як заперечення долати. От тут все в нас є. Це вже таке напрацювання. О, з чату вже йдуть новини якісь, якісь вискакують, але сьогодні ми говоримо про те, як же заробляти. І тому використовуйте, в тому числі і заперечення, як же працювати з людьми з запереченнями. Бажаю успіхів, бажаю вам всім, бажаю всім, ой, движуха йде, движуха, кипить робота. Бажаю всім, щоб у вас була ця енергія, бажання заробляти, і так і буде. Компанія дає дуже багато акцій, програм, пропозицій, цим треба користуватися. До наступного включення!